Maxi-Cosi робить сміливий крок і вирішує зайти в преміальний сегмент візків. До вашої уваги Maxi-Cosi Fame. Виглядає як футуристичний концепт, як візок із майбутнього. Але окрім непересічного дизайну, він криє в собі багато цікавих і новітніх функцій. Мене звати Самір, це канал магазину Карапузов. У нас є інтернет-сайт і магазини в Сумах і в Києві. А на цьому каналі ми розглядаємо цікаві новинки серед дитячих товарів, тож підписуйся на нас і став лайк, якщо тобі близька ця тема. Вага шасі з люлькою 15,6 кг. Цей візок точно не для тих, хто шукає легку і компактну модель. Але якщо вага для вас не має великого значення, бо вам не треба заносити візок щодня на поверх чи ще кудись, то ви зможете насолодитися іншими її перевагами. Бо вага Fame зумовлена додатковими функціями, і одна з них – це можливість регуляції висоти люльки. Причому в найнижчому положенні висота від підлоги до люльки 59 см, а в найвищому аж 68 см. Тобто Fame – це ідеальний візок для високих батьків або для тих, хто не хоче низько нахилятися до люльки. Висота ручки від 98 до 110 см. Тут теж дуже широкий діапазон. Тобто, якщо у мами з татом велика різниця в зрості, Fame підлаштується під будь-який. І ви подивіться на ці колеса, вони просто огромні. Діаметр передніх 19 см, задніх 30 см. Сміливо можна їздити по лісах, ямах та взагалі будь-де. До того ж вони гумові із протектором, тобто на снігу чи льоду ви теж не відчуєте жодних труднощів. Ширина шасі 61 см. Ще одна фішка Fame – це можливість складання люльки разом із шасі, тобто вам не потрібно її від'єднувати. Просто складіть раму, натисніть кнопку під люлькою і вуаля! Для зберігання візка вдому, або якщо у вас достатньо місця в багажнику і ви не хочете мати клопот з зняттям і встановленням люльки на шасі, це просто супер рішення. Рама з люлькою розкладається так само легко. Також ви можете скласти люльку одним рухом, і тоді вже візок буде займати не так багато місця. Текстиль з захистом UV50 і водовідштовхуючий. Капюшон регулюється безшумно, не треба натискати жодних кнопок. Є додаткова секція для захисту від холодного вітру або від сонця. Вентиляція панорамна. Влітку малюку точно не буде спекотно, а також він зможе розглядати світ навколо під час прогулянок. Чохол розстібається блискавками з обох боків. Під ним є цікава кишеня, куди можна покласти телефон, наприклад, або будь-що. Також тут є ремень, потягнувши за який ви можете трішечки припідняти підголівник, забезпечивши таким чином антирефлюксну позицію. Внутрішня тканина з бавовни, чохол матрацу теж. Зі зворотнього боку у нас 3D-сітка і всередині матрас з товстої перфорованої піни. Все це забезпечує дихаючий ефект. Люлька дуже простора всередині, її розміри 35 на 78 см.
Люльку можна від'єднати від шасі тільки в найнижчому положенні. Від'єднується вона за допомогою кнопок з ефектом пам'яті. І є ручка для переноски, яка, до речі, теж від'єднується. Зверніть увагу на екошкіру, якою обтягнуті ручки коляски. Виглядає дуже дорого. Взагалі всі механізми і кнопки працюють дуже плавно і дуже приємні в дотику. Це і вирізняє преміальні моделі, бо диявол, як то кажуть, у деталях. А щоб підкреслити інноваційність цієї моделі, у Fame додали підсвітку. Так, в інших візках теж є підсвітка, але тут це справжні LED-лампи, а також завдяки аплікації можна змінювати колір підсвітки, прямо як в салонах преміум авто. Також акумулятор до підсвітки можна використовувати як павербанк. Передні колеса поворотні, дуже легко фіксуються в положенні прямо завдяки зручним кнопкам, розташованим зверху. У шасі незалежна амортизація задніх коліс, що дозволяє кожному колесу підлаштовуватися під нерівності дороги. Кошик відкритий, витримує вагу до 10 кілограмів, так що сміливо можна вирушати на шопінг, бо він і мішок картошки витримає. А тепер прогулянкове сидіння. У цій версії Fame виглядає ще крутіше. Дизайн просто перфектний. Вага з прогулянкою 13,5 кілограмів. Сидіння можна встановити в обох напрямках. Капюшон регулюється, є віконце з антимоскітною сіткою. І додаткова секція теж з сіткою з обох боків. Ще й на спинці сітка для максимальної циркуляції повітря. Додатковий матрац тут особливий, товстий і м'який, з HD пінки для забезпечення максимального комфорту під час сну. Влітку його можна зняти. Спинка має три положення: від вертикального до горизонтального. Підніжка теж регулюється, створюючи майже плоску поверхню для відпочинку. Ремні з м'якими плечовими і стегновими накладками. Вони завжди знаходяться в припіднятому положенні для спрощення процесу посадки малюка. Їх можна легко регулювати по висоті. Магнітний замок і бар'єрка додають ще більше комфорту і стилю. Розміри спального місця 95 на 31 см. Сидіння складається разом із шасі незалежно від того, в якому напрямку воно встановлено. Розміри у складеному вигляді 67 на 61 на 47 см. Розкладається так само легко. Шасі Fame сумісно з автокріслом Maxi-Cosi Pebble Pro 360, як і з будь-яким іншим, завдяки адаптерам на автокрісла, які йдуть в комплекті. Але якщо ви хочете, щоб все було з однієї колекції в одному стилі та кольорі, то Pebble Pro 360 – це ваш вибір. Бо він ідеально пасує до цієї рами, має добрі оцінки за результатами краш-тестів, і його можна встановити на обертову базу Maxi-Cosi з функцією висування, що додає ще більше комфорту в користуванні. Maxi-Cosi Fame – це візок майбутнього. Майже в кожній деталі виробник спробував запропонувати щось нове, щоб кожен користувач Відчув себе на висоті. А замовити Maxi-Cosi Fame можна в нашому інтернет-магазині karapuzov.com.ua або в наших супермаркетах в Сумах і в Києві. Став лайк, якщо тобі було цікаво, підписуйся на наш канал і до нових зустрічей. Па!